Кремль не варто йому, знаєте, провокувати президента Сполучених Штатів Америки. Це то, що зазначив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він не Обама і не Байден. З ним краще не жартувати. Переграєте самі ж себе, написав він у соціальній мережі X, наголосивши, що Трамп прагне миру, але готовий діяти жорстко. Окрім того, також з'являється зараз, знаєте, дедалі більше інформація з приводу останніх залякувань ядерним озброєнням. І от видання The Telegraph дописало наступне. Імовірність, що Путін вдарить ядерною зброєю, більше, ніж насамперед здається. Аналітик зауважив, що ядерна політика у світі перетворюється на обмін дописами у соціальних мережах, і це небезпечно. Це про останні заяви, включно нагадую, від Медведєва, от, і від кремлівського оточення. Реакція президента США Дональда Трампа на агресивні заяви екс-президента Росії Дмитра Медведєва створює небезпечний прецедент, коли ядерна політика може формуватися під впливом емоцій та дописів у соцмережах, вважає британський аналітик, член парламенту Великої Британії Боб Сіллі. На його думку, насамперед опублікувало видання The Telegraph. Сіллі пише, що до ядерних погроз з боку російського керівництва ми вже звикли, але тепер американський президент на них публічно відреагував, заявивши, що розпорядився розмістити два атомні підводні човни у відповідних районах. Британський політик вважає позитивним те, що Трамп почне бачити наскрізь російський режим. Мовляв, він розлютився через те, що його політика заспокоювання, пробачте, Кремля не спрацювала, попри надзвичайну тактику пропонування крізь голови українців мирної угоди, яка б дозволила російському диктатору практично не платити за жахливі дії його армії. Менш добре, що Трамп відкрито визнає, він реагує безпосередньо на ядерну таку браваду Медведєва. Тепер російський режим знає, що може спровокувати президента США на реальні дії, якщо достатньо роздратує його в інтернеті, зазначив Сіллі. За його словами, у Кремлі роками вивчають мотивацію західних лідерів і мають глибоке розуміння їхньої поведінки. Також Сіллі вважає, що існує ризик, що ядерна політика – сфера, в якій зазвичай кожне слово зважують фахівці через її надзвичайну небезпеку, стала частиною онлайн-обмінів у стилі trash-talk. Попри те, що ймовірність застосування Путіним ядерної зброї невелика, вона не дорівнює нулю, застерігає Сілі. Адже починаючи з 2005 року, коли диктатор почав політичний військовий тиск на Україну, щоб зрештою поглинути її, він щоразу загострює конфлікт, коли насамперед не досягає власної мети. Так було в 2014 році під час часткового вторгнення на схід України, а згодом у 22-му під час повномасштабного нападу. Чи ескалує він знову цього разу ядерною зброєю, пише аналітик. Він зазначив, що в Росії активно обговорюється так звана доктрина ескалації заради деескалації, згідно з якою ядерну зброю можна використати для того, щоб узяти контроль над конфліктом, змусивши ворога капітулювати. За словами політика, згідно із конфіденційними документами, першим кроком може бути демонстраційний удар. Наприклад, По воді. Далі атака по безлюдному місцю на суходолі. Ну а третій удар може бути завдано по військовій цілі, як от по транспортному вузлу. Після цього можуть розпочатися численні тактичні ядерні удари в межах операційного театру, пише Сілі. Він нагадав, що Путін поступово знижує поріг для використання ядерної зброї. Якщо у військовій доктрині РФ від 2014 року було лише два випадки, коли дозволено її застосування у відповідь на ядерну атаку або випадку загрози існуванню Росії, то вже документ 2020 року дозволяє ядерний удар, якщо Росії загрожує неминуча ядерна така от небезпека, тобто можливе запобігання превентивного удару. Або якщо втратить контроль над своїм арсеналом, наприклад, через численні точкові удари звичайною зброєю. У 24-му році, розповів британський політик, Путін знову знизив поріг застосування ядерної зброї, заявивши, що звичайний ракетний удар по Росії теж може бути підставою для ядерної відповіді. Водночас він зауважив, що українська операція «Павутина» по російських аеродромах у червні не викликала такої реакції. З приводу того, що дописує Reuters, як експерти звинуватили Трампа в безвідповідальності за його ядерні заяви, далі будемо з вами обговорювати.
Насправді американські чиновники не сприймали серйозно погрози Медведєва. І незрозуміло, навіщо Трамп на них відреагував, пише видання. Аналітики з безпеки вважають заяву президента США Дональда Трампа щодо переміщення двох атомних підводних човнів риторичною ескалацією відносин з Росією. Про це пише Reuters. Як зазначило видання, будь-які розмови президента США про потенційні ядерні військові можливості викликають занепокоєння, адже Сполучені Штати історично утримувалися від того, щоб відповідати на заяви з боку Росії про брязкання ядерною зброєю. Це безвідповідально та недоцільно. Жоден лідер чи заступник лідера не повинен погрожувати ядерною війною, тим більше в дитячій манері в соціальних мережах, сказав виконавчий директор правозахисної групи Асоціації контролю над озброєнням Деріл Кімбол. Тим часом Ганс Крістіанен з Федерації американських вчених наголосив, що американські атомні підводні човни – частина так званої ядерної тріади з бомбардувальниками та ракетами наземного базування, завжди були розташовані для запуску ракет з ядерною зброєю по цілях у Росії, і їх не потрібно було переміщувати на позиції. А тим часом Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, прокоментував останні дії Трампа. Усі ми дивилися реслінг. В Україні він був шалено популярним у ті часи, коли по телевізору показували бої з Ріком Флером, Галком Гоганом, перепрошую, Андертейкером і Стоном Клодом. Кожна дитина буквально прилипала до екрана, це була епоха сили і харизми. І те, що зробив президент Дональд Трамп учора у відповідь на слова Медведєва, це був справжній Томстон Пілівайдер. Спокійно, потужно, впевнено, саме так, як треба.
Ну і окрім того, Трамп заявив, що Путін хоче захопити всю Україну. Бо може, бо має такі наміри, і тому, на жаль, таке зараз відбувається. Трамп не впевнений, що санкції насамперед вплинуть на диктатора. Але президент Сполучених Штатів Америки заявив, що російський правитель Путін планує захопити всю Україну. Про це він сказав під час інтерв'ю на каналі Newsmax. Можливо, Путін хоче спробувати захопити всю Україну. Думаю, йому буде дуже важко, заявив Трамп. При цьому він заявив, що США введуть санкції проти РФ, але не впевнений, що це вплине на Путіна. Він досить добре справляється із санкціями. Він знає, як їх уникнути, зазначив президент США. Трампа також запитали, чи змінилася його думка про Путіна за останні декілька місяців. Він, очевидно, міцний горішок. У цьому плані нічого не змінилося, але я здивований. У нас було багато хороших бесід, під час яких ми могли б покласти край цій ситуації. І раптом почали літати бомби, сказав президент США. Окрім того, відповідаючи на запитання про свою заяву про переміщення атомних підводних човнів, Трамп сказав, що вони все ближче до Росії. Кремлівський правитель заявив, що російські умови для припинення війни, які він озвучив влітку минулого року, не змінилися. Це виведення Україною військ із території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, а також відмова України від приєднання до НАТО, закріплення без'ядерного статусу країни і скасування санкцій, накладених на Росію. Також він відповів на слова Трампа про те, що той розчарований його поведінкою, заявивши, що всі розчарування виникають від надмірних очікувань. І от далі з приводу санкцій будемо якраз і говорити. Посол Сполучених Штатів Америки при НАТО зазначив, що Росія не матиме ані друзів, ані торгових партнерів після того, як Трамп запровадить проти неї руйнівні санкції. Меттью Вітакер впевнено переконує, що у разі, якщо Кремль не піде на перемир'я, Путін залишиться без грошей для продовження агресії. Справа в тому, от як Росія фінансує цю війну, як вони можуть платити новобранцям, рядовим у своїй армії, які швидше за все вирушать на фронт і загинуть після 2 тижнів стислої підготовки. Їм потрібно заплатити еквівалент насамперед 100 тисяч доларів США, щоб відправити їх на війну. Суть у тому, що Путіну треба продавати свою нафту. Він продає її Китаю, Індії, Бразилії. І тепер на ці країни буде створено значний вплив за те, що вони ведуть бізнес із Російською Федерацією. Таким чином, постпред США при НАТО Вітакер заявив, що Росія може отримати руйнівні санкції від Трампа вже після 8 серпня. За його словами, вже наступного тижня почнуть діяти жорсткі санкції Сполучених Штатів Америки проти Російської Федерації та країн, які ведуть із нею бізнес, якщо кремлівський диктатор Путін не погодиться на припинення вогню.
І я вважаю, що його заява, тобто Трампа, про те, що 8 серпня за відсутності перемир'я він запровадить, я б сказав, руйнівні тарифи і санкції проти Росії, суть у тому, що Путіну потрібно продавати свою нафту, підкреслив він. Також він зазначив, що необхідно домогтися припинення вогню, а цього можна досягти виключно за допомогою дипломатії та переговорів. Вітакер не бачить ідеальних умов для обох сторін в угоді, але це не повинно зупинити Україну і Росію від зупинки кровопролиття, зазначив він. Щодо також тих останніх подій, які відбуваються на міжнародній арені, про ті, які, до речі, вже заявляють і у головному управлінні розвідки, варто зазначити, що Буданов, точніше голова головного управління розвідки Кирило Олексійович Буданов заявив і висловив певні сподівання, що війна в нашій країні все ж найближчий час завершиться. І знаєте, це хоч бодай якийсь позитив дає у наше майбутнє. Зазначив Буданов наступне. Багато країн намагалися до кінця зрозуміти, які межі у можливих майбутніх дій Росії, і багато хто намагався щось зробити. Про це в інтерв'ю Мосейчук сказав Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України. Відповідаючи на запитання про зусилля України та її партнерів щодо зупинки вторгнення та про те, які канали буде задіяні, він зауважив, що багато країн намагалися до кінця зрозуміти, які межі у можливих майбутніх дій є в Росії. Було дуже багато дискусій щодо цього, на що вони здатні, на що можуть піти, а на що піти не можуть. Багато різних тоді було думок у різних, скажімо так, наших партнерів, сказав Кирило Олексійович. За його словами, багато хто намагався щось зробити, але в кінцевому підсумку це не допомогло запобігти подіям, наслідки яких українці зараз відчувають на собі. Відповідаючи на питання, чи розуміли стратегічно наші європейські та американські партнери в 2022 році, що ця війна не матиме локального характеру, він висловив думку, що це не так. Думаю, що ні. І, на жаль, я не певен, що навіть зараз всі розуміють, які будуть наслідки цієї війни. Навіть після того, як я сподіваюся, вона завершиться все ж таки в найближчий час, але наслідки будуть відчуватися ще багато років у багатьох куточках світу, сказав Кирило Олексійович Буданов. Ну і от бачимо, що насамперед позитивні новини є, і про них варто говорити, але ми розуміємо, що Російська Федерація не зупиниться на території нашої держави, тому зараз необхідно зупиняти російського агресора, а не, знаєте, стримувати його і давати час на подумати. От, на жаль, на жаль, на жаль. Далі поговоримо і про важливе, про те, що має робити кожен українець і кожна українка.